Новини в етері «Еспресо». Я, Христина Парубій, розповім про найактуальніше на цю мить. Вітаю. 67 шахедів знищили цієї ночі наші оборонці неба. Ще 47 безпілотників локаційно втрачені, повідомили у повітряних силах. Загалом росіяни запустили по Україні 134 ударні дрони з Курська, Брянська, Приморсько-Ахтарська та тимчасово окупованого Криму. ППО працювала на півночі, півдні та в центрі країни. До 30 збільшилася кількість постраждалих на Дніпропетровщині. Ще 9 людей загинули, повідомив очільник області Сергій Лисак. Росіяни вранці дроном «Камікадзе» влучили в автобус з працівниками місцевого підприємства. Також двоє людей постраждали внаслідок обстрілу Раївської громади. 40-річний та 48-річний чоловіки дістали поранення. Вони лікуватимуться вдома. На місцевому підприємстві через атаку зайнялася пожежа. Крім того, окупанти запустили безпілотник по аграрному підприємству у Синельниківському районі. Там виникла пожежа. Попередньо відомо про двох постраждалих, додали в ДСНС. На місцях влучань працюють екстрені служби. І у Запоріжжі продовжує зростати кількість поранених через вчорашній обстріл. Вже 42 людини постраждали. У лікарні залишаються 14 людей. Серед них вагітна жінка. Вона у стані середньої важкості. Також госпіталізовані п'ятеро дітей. У них мінно-вибухові травми, струс мозку та різані рани. Четверо пацієнтів важкі. 67-річний чоловік перебуває у реанімації, повідомив очільник області Іван Федоров. Крім того, одна людина загинула. 69-річну жінку намагалися реанімувати, але врятувати її не вдалося. Нагадаю, вчора опівдні окупанти вдарили по Запоріжжю двома керованими авіабомбами. Влучили у багатоповерхівку. Аварійно-рятувальні роботи завершили. У Харкові російські дрони атакували багатоповерхівку в індустріальному районі. Снаряд влучив у технічний поверх. Інформацію щодо постраждалих уточнюють, повідомив міський голова Ігор Терехов. Під обстрілом місто було і вночі. Там зафіксували 6 вибухів через російську атаку безпілотниками. Попередньо влучання сталися у Новобаварському районі. Там зайнялися масштабні пожежі. На місці працюють екстрені служби. В Одесі двоє людей дістали поранення внаслідок ворожого обстрілу. Постраждалим надають медичну допомогу. Про це повідомили у Державній службі з надзвичайних ситуацій. Вночі росіяни знову вдарили по місту дронами. Внаслідок атаки пошкоджена цивільна інфраструктура. Зайнялися пожежі у приватних житлових будинках. Також загоряння сталося на виробництвах. Зокрема, у Червоному хуторі на околицях міста вщент згоріло підприємство. Загоряння ліквідували, на місці продовжують працювати екстрені служби.
Неспокійно ніч минула у Полтаві. Ворог атакував місто безпілотниками. Звуки вибухів чули у самісінькому центрі та кількох спальних районах міста. Більше про наслідки російської агресії розкаже наша колега Анна Морозова. Вона з нами на зв'язку з Полтави. Аню, вітаю. Що відомо наразі про постраждалих?
Вітаю з Полтави. І за інформацією Полтавської ОВА, якраз 13 безпілотників атакували Полтаву вночі, і вони йшли, як пишуть і кажуть, вже роєм один за одним, фактично безперебійно. І внаслідок цього відомо про 6 постраждалих людей. Одна, зокрема, жінка, перебуває в реанімації в тяжкому стані. І атака була спрямована на спальні райони міста, на центр міста, де люди, звичайно, вже спали о 12-й ночі, якраз коли розпочалася ось ця серія ударів. В результаті пошкоджено щонайменше 29 будівель. Це і приватні будинки, і багатоквартирні будинки, це автомобілі, це офісні приміщення, це різні об'єкти інфраструктури, різні підприємства. І, зокрема, один із безпілотників прямо впав поблизу багатоквартирного будинку, від чого порозліталися вікна, повилітали шибки в під'їзді і дуже посікло загалом в квартирах ось цією вибуховою хвилею. Наразі вже розпочали поквартирний обхід для того, щоб встановити збитки, для того, щоб підрахувати, скільки потрібно допомоги видати для всіх мешканців постраждалих. Працюють слідчі служби, які фіксують цю ворожу атаку, фіксують усі наслідки. Працювали наші рятувальники з самої ночі. Бачите, позаду мене якраз будівля, яка палала, і фактично до 7-ї години ранку наші рятувальники гасили пожежі, гасили займання і допомагали розбирати завали в тих місцях, де відповідно і були пожежі. Тож далі продовжують люди ліквідовувати наслідки цього ворожого обстрілу, виносити сміття і скло, і ми будемо інформувати про те, як почувають себе полтавці в наступних випусках новин.
Дякую, Аню. Наша кореспондентка Анна Морозова розповіла про наслідки російської атаки на Полтаву. Херсонщина може залишитися без світла. Росіяни більше доби масово б'ють по одному з ключових підприємств енергетичної інфраструктури регіону, повідомив очільник області Олександр Прокудін. По об'єкту, який забезпечує місто світлом, окупанти гатили з артилерії та дронів. Атаки з безпілотників тривають досі. Станом на ранок росіяни змогли знищити енергетичний об'єкт. Енергетики роблять все можливе, щоб стабілізувати ситуацію зі світлом у місті.
Частково світло відімкнули в центрі міста. Зокрема, нам кажуть, що немає світла, в районах поки що є світло. Дійсно били прицільно, прям максимально прицільно по енергооб'єкту. Він знаходиться буквально в центрі міста, скажімо так, і постійно підвержений атакам. Востаннє сильно його пошкодили, якщо я не помиляюсь, 1 чи 2 квітня. Там була пожежа, це був скид з дрона. І зараз, не дивлячись на це, як я забув, його назвав Путін, енергетичне перемир'я, да? З вечора вчора атакували, там були артилерійські обстріли і дронові атаки, і наскільки нам повідомляють офіційні джерела, самі ми не знаємо, да? Ну, він повністю знищений.
А ми просимо вас долучитися до нашого збору. Ми збираємо кошти на два снайперські приціли із тепловізорами та два бінокля з далекоміром для укомплектування підрозділу розвідки ССО. Наші воїни воюють на східному напрямку, і в пекельних умовах ці прилади допоможуть не лише покращити виконання бойових завдань, а й зберегти найцінніше – життя наших захисників. Тож ваш донат збільшить ефективність дій проти ворога. Наша ціль – 910 тисяч гривень. Пам'ятайте, кожен ваш донат важливий, тому долучайтеся. Усі реквізити бачите на екрані. У Росії досі детонує один із найбільших складів з боєприпасами. 51-й арсенал окупантів у Владимирській області палає вже майже добу. Про це повідомив тамтешній губернатор. В регіоні закрили школи, низку підприємств та перекрили дороги. У кількох населених пунктах запровадили режим надзвичайного стану. Зокрема, в селищах Барсово та Мирному евакуювали людей. Російська влада повідомила про нібито 4 постраждалих внаслідок вибухів. Попередньо на складах зберігалися до 270 тисяч тонн боєприпасів, а також артилерійські снаряди, реактивні системи залпового вогню, компоненти ЗРК і тактичні ракети типу «Точка У». Коригував ворожі удари по Черкащині. Служба безпеки України викрила 42-річного російського агента, який допомагав окупантам завдавати ракетного удару по районному ТЦК. Чоловік прийшов до територіального центру комплектування нібито для оновлення даних. А вже з будівлі надіслав росіянам точну геолокацію. Крім того, він намагався виявити місця розташування радіолокаційних станцій та української ППО. Також під час розвідки стежив за військовими навчальними центрами та командними пунктами. Правоохоронцям вдалося запобігти передачі даних ворогу. Російського найманця затримали на гарячому. Йому загрожує довічне ув'язнення.
Підсумуємо інформаційний ранок вже о 12-й. Більше новин читайте на нашому сайті espreso.tv, в наших соцмережах. Долучайтеся, ставте свої вподобайки. Далі етер продовжать мої колеги. Не перемикайте, залишайтеся з командою «Еспресо».